Фліс крем 8 кг, 3730 гривень. В наборику є така кофточка тепленька, синенька, під горло, на замочку. Дуже багато принтів, всяких класних, такий класний. На замочку дуже класно, рукавчики супер, все класно, якість бомба. Дуже багато теплих речей. Такий на дотик, як коцик ліжко застеляти. Дуже класна, приємна якість. Є з бірочками, є всякі Puma, Nike, все класно. Все супер, дуже багато брендових речей. Чоловіча флісова кофта така класна, супер. Дуже багато, дуже великий вибір. Червона, з кишеньками. Є жіночі, наприклад, такі коротенькі кофточки, класно переливається колір. Така дуже класна, модна, стильна для дівчат. Є так само жіноча, вона може бути і чоловіча, дуже класно, дуже тепленька, розмір L, буду орієнтувати по розмірах час від часу. У мене є така кофта, дуже тепленька, дуже класна, дуже м'якенька, дуже класно переться, розмір S. Дуже суперська, дуже класна. У мене є така сама. Отака флісова кофтинка, широка, велика. Далі у нас є така похожа до тої, теж класно переливається, класний колір. Червоненька така класна є. Переливається колір такий класний. На замочку коротенька для дівчаток, для худеньких, для фігурових. Супер підійде на таку погоду, як зараз. Зараз, може, ніби зараз трішки захолодно, але на весну прикольно. Така класна кофточка з бірочкою, широка, велика, великі кишеньки. Є капюшон, ззаду собачка на велосипеді. Супер. Далі у нас іде ось така флісова кофтинка під горло, класна, широка, тепла, класний приємний колір. Це кофта, ну, для серйозних чоловіків, я би сказала, для дуже серйозних одиноких чоловіків. З вовком, тепла, тепленька. Розмір М. Ззаду покажу ще спереду така. Ззаду теж з вовком. Дуже класно, дуже тепла, дуже об'ємна. Супер кофта. Це теж така на повсякденна, тепленька, звичайна. Є Adidas. Я казала, що є фірмові Adidas. Це розмір XL.
Класно. З такими рожевими вставочками, супер кофта. Далі в нас така під горло. Теж може бути як і на чоловіка, так і на жінку. Далі отака зелена, стильна, модна, яскрава, жовта. В загальному дуже класна кофточка. З капюшончиком на замочку. Дуже класний замочок. Все працює, все як нове. Чесно, як нове. Є з бірочками, є без бірочок. Я нагадаю, що ціна цього лоту 3730 гривень. Просто <laughs> як за безплатно. Дуже, дуже класний одяг. Якщо щось подобається, пишіть або в коментарях, або пишіть нашому менеджеру, він з вами зв'яжеться.